Відновити квартири, що постраждали внаслідок ворожого удару. Івано-франківцям нагадують про можливість державної допомоги "єВідновлення". Така послуга стала актуальною для багатьох жителів міста через російську ракетну атаку 22 червня. Документи для оформлення компенсації можна подати у ЦНАПі або за допомогою мобільного застосунку «Дія».
Після того подати заявку на виплату, дозволити огляд майна комісією. Також хочу сказати, що така комісія вже створена і ще з минулого року, якщо не помиляюся, створена комісія по проекту "єВідновлення" у Івано-Франківській міській територіальній громаді. Відповідно, всі заявки, які поступають через портал, через системи, через ЦНАПи, вони будуть розглянуті, опрацьовані, буде підвантажено акт огляду і визначена сума збитків. Також кошти отримуються на картку "єВідновлення" і обов'язковою умовою проекту "єВідновлення" є подання звіту.
Уже 75 містян подали заяви на отримання державної допомоги. Сума відшкодування за метр квадратний пошкодженого вікна становить 4100 гривень.
Кошти можна витратити по двох напрямках. Перше – це є на придбання будівельних матеріалів і друге – на замовлення ремонтних робіт. Після того суб'єкт господарювання, який включений до постанови Кабінету міністрів і відповідає вид його діяльності критеріям такої роботи, виставляє рахунок. Особа, яка отримала кошти, проводить оплату. Оплата проводиться виключно безготівково списанням коштів з картки "єВідновлення". Якщо суб'єкт господарювання не відповідає MCC критерії коду, тобто тому коду, який визначає вид його господарської діяльності, така операція буде відхилена і не проведена.
Крім державної програми "єВідновлення", івано-франківці можуть оформити фінансову допомогу з міського та обласного бюджетів. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".